Пані та панове, Президент України Віктор Янукович.
Ми повинні зробити все для того, щоб зберегти наші традиційні ринки, а в окремих випадках розширити географію і знаходити нові ринки збуту нашої продукції. Я казав про те, що ми повинні з вами займатися економізацією зовнішньої політики і, безумовно, перебудова нашого Міністерства закордонних справ, реформування Міністерства закордонних справ в цьому напрямку, воно також потребує часу, навчання наших дипломатів, послів, торговельно-економічних місій. Ми будемо використовувати всі наші можливості, які є в уряді, для того, щоб наш зовнішній вектор нашої політики, він був сильним.